Вітаю! Сьогодні у нас сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцята нуль нуль. Я Наталія Гурінович, і сьогодні я виступаю як автор книги «Код достатку. Фінансова свобода жінки». І хотіла б сказати, що жінки плюс, тому що я переважно працюю з жінками зрілими, розумними, успішними, і яким допомагаю стати на той шлях, який веде до себе. Тому що ми усі народилися у Радянському Союзі і виховували у нас мислення, я його називаю мисленням чайки. Тобто, що нам потрібно було? Нам потрібно було здобути освіту, збудувати сім'ю і працювати до пенсії, вийти на пенсію, займатися внуками. І у нас би було безкоштовна освіта, безкоштовне лікування, у нас не було себе, у нас не було відчуття власного щастя. І от сьогодні за допомогою книги «Код достатку» я відкриваю двері якраз жінкам в той світ, в який ми мали би потрапити у вісімнадцять років, коли виходили з батьківської системи. І чим вчора я отримала цю книгу, ті, хто був перед запису на цю книгу, її вже отримають. Залишилось декілька примірників, вони будуть надіслані моїм учасницям віп-наставництва, віп-менторської такої програми. Але є електронний варіант цієї книги. І неважливо, яка вона, чи паперова, чи електронна, електронна, можливо, ще краще, тому що це не просто книга, це книга-тренінг. І є група в телеграм-каналі, де є дуже потужний пакет медитацій, де є два практикуми про енергетичні наші центри, як вони пов'язані із достатком. Тому що це не про те, як заробляти гроші, це не про цифри, це про мислення. І я теж думала, як же змінилось моє життя. Я писала книгу, я її редактувала, я її вичитувала потім, цілий процес. І я зрозуміла, що нещодавно я побудувала план, у мене було день народження, і я побудувала план на п'ять років. І коли я подивилася на цей план, і які я ставлю зараз цілі, от я не писала цілі в свій щоденник, це цьогорічні, оцей цьогорічні, да, не писала цілі. І коли я подивилася на цілі, які я поставила вже, виходячи з того плану, який я поставила на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це плани писали зовсім різні люди. Тому що цю книгу я написала для себе. Ця книга про мій шлях, і кожен тут впізнає себе. Дякую, пані Марина, з Що ви мене вітаєте з виходом першої книги. Да, емоції дійсно зашкалюють. Тому що написати книгу була моя мрія. І в, е, в щоденнику програмування є це, щоб написати свою книгу. І це відкладалося, відкладалося на багато-багато років. Але зараз вона вийшла і вже я пишу другу книгу, скоро вона теж буде виходити. Тому ви можете зараз придбати от цей курс, це не курс, це книга, тренінг, і подивитися в е, практикуми. І, тому що гроші це не тільки, як нас вчили йти на роботу, заробити. Якщо ти хочеш більше заробити, значить тобі більше працювати потрібно. Ні, це зовсім про інше. І особливість цієї книги, я її зрозуміла, коли вже отримала, у тому, що ви можете не починати з першої сторінки. Вона, по-перше, не товста, але зміст якби важливіший, ніж кількість сторінок. Ви можете відкрити будь-яку сторінку, і ви отримуєте свій результат. От ви можете написати сторінки, наприклад, від першої до дев'яностої, від, давайте, від десятої до дев'яностої, напишіть мені сторінку будь-яку, я відкрию, і ми з вами почитаємо, про що тут йдеться в цій сторінці. І я буду проводити такі прямі ефіри вранці. Ввечері я буду проводити прямі ефіри, пов'язані із саморозвитком, із кодом впевненості. А вранці я буду проводити ефіри, читати книгу. Тому що я хочу донести цінність цієї книги е, усім. сімдесят п'ять. Пані Марина пише сімдесят п'ять. Відкриваємо сторінку сімдесят п'ять. І що тут написано? І тут написано наступне. Відкриваємо сторінку сімдесят п'ять і, і читаємо. Стратегія десятикратного зростання. Як ви йдете у своє велике життя? Якщо ви хочете вийти на інший рівень доходу, ви маєте мислити у десять разів масштабніше. Три питання, які змінять ваше фінансове мислення. Якщо я хочу заробляти п'ять тисяч доларів, що мені потрібно робити? Відповідь буде стандартною – змінити роботу, взяти додаткові проекти. Якщо я хочу заробляти п'ятдесят, що мені потрібно робити? Тут мислення змінюється, ви шукаєте бізнес-ідеї, інвестиції, масштабуєте дохід. А якщо я захочу заробляти півмільйона? Ви тут виходите на рівень впливу, великих стратегій, командної роботи. І завдяки цьому, цій вправі я змінила підхід до свого бізнес-проекту. Так, він, звичайно, ще невеликий, це маленький онлайн-бізнес, який я створила лише рік тому. Але коли я поставила для себе, як я хочу жити через п'ять років, і написала, я ще нікому це не, не говорила про ці свої ідеї. Я чекаю, що чоловік приїде у відпустку, тому що це наше буде спільний, спільний проект. І я хочу з ним поділитися не по телефону, а поділитися у розмові, тому що це Перший такий, можливо, буде за тридцять чотири роки спільного життя, перша така серйозна розмова про наше майбутнє, про наш бюджет спільний і про наші спільні цілі, тому що сім'я – це спільні цілі. І чому це важливо це зрозуміти, що коли ми мислимо чуть-чуть більше, ми придумуємо щось. А коли ми ставимо в десять разів більше, о, тут полізуть всі наші переконання. Тут є список із ста переконань. сто переконань і як їх на що змінити. Тому, коли ви берете цю книгу, вона у вас в електронному варіанті буде у групі. Вартість цієї роботи тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. І вже з першого квітня, я планувала з першого березня, але в мене не встигла вийти книга. І вже з першого квітня ми у цій групі, а всі, хто придбають книгу, вони потрапляють у, у чат, у канал книги, і там ми будемо працювати з мисленням. Там ми будемо, от я зараз буду проводити такі ефіри читання в Інстаграмі, але потім ми згодом будемо проводити такі розбори і в, в книзі, тому що книга, як я, я просто сама вчора як почала її читати, от е, вибірково, і розумію, наскільки тут же ж є коуч-сесії. Я проводила коуч-сесії, тут є розбори коуч-сесій. Ви поставите свої відповіді, і у вас буде готова стратегія. Також тут є трек, як ми працюємо з установками, а установок дуже багато про гроші. І тут мій шлях, як я змінювала установки. Я е, прийшла з таким мисленням чайки в доросле життя. А що таке мислення чайки, я вам зараз розповім. Е, є книга Баха, так і називається, про е, чайку Джоната. І це, це, це маленьке чайкеня, воно хотіло навчитися літати. Але літати не так, як літають чайки, тільки удень і невисоко, щоб здобути їжу. Воно хотіло побачити світ, воно хотіло побачитися вище. І коли, пройшовши складні такі випробування, тестуючи, ламаючи собі пір'я, він навчився підніматися високо і падати вниз, і таким чином він здобуде іншу поживу глибше, не те, що там викидає нам з моря, а глибше він глиб. І він думав, зараз я розповім всім своїм у стаї, і мене похвалять. Але тут зібралася нарада. І замість того, це з кожного, кожен з нас проходить такий шлях у цього, цієї чайки. Коли ми йдемо у саморозвиток, коли ми змінюємо мислення, коли ми виходимо з мислення чайки тільки думати про їжу, і про ці потреби базові, ми не бачимо інших можливостей. І от код достатку – це подивитися на і побачити інші можливості. Тому що я пройшла цей шлях, я знаю, коли ти ходиш на роботу і думаєш, от ти отримав зарплату, витратив, отримав аванс, витратив. І таким чином в тебе немає мислення. І, і цю, цю чайку вигнали зі стаї, тому що вона не така. І кожен з нас цього боїться. Ось чому нам потрібно працювати з мисленням. Ця книга стане настольною для вас, тому що вона буде у вас в телефоні, в телеграм-каналі ви можете в будь-який момент зайти і прочитати певну сторінку, і, і я буду вас вчити по-дорослому, щоб ви не просто прочитали, да, я це чула, я це знаю, а порефлексували, тому що тут після кожного розділу, а тут вісім розділів, після кожного розділу є по десять запитань для самокоучингу. І коли ви будете давати відповідь на ці питання, думати і відчувати це на рівні емоцій, і на, на моїх прикладах вони життєві, тому що ми всі проходили таку школу, ви зрозумієте, що ви стали на шлях зміни мислення чайки на мислення достатку. І мислення достатку – це про свободу. Да, звичайно, можна е, отримувати великі кошти і не відчувати свободу, і не відчувати щастя. А можна мислити мисленням достатку. В наступних ефірах я вам розповім, чим відрізняється мислення достатку на піраміді Ділца. І ми вибудуємо, вибудуємо завдяки книзі, завдяки тим вправам і завдяки тим практикумам, які вже там є, і медитаціям, ви пройдете цей шлях, пройдете зі мною. Я проведу вас, кожен, кожен здобуде те, що йому важливо, але я покажу, підсвічу той шлях, на який потрібно йти. Ви можете також отримати варіант в електронному вигляді безкоштовно, якщо ви поділитесь цим ефіром у себе в соцмережах, в своїх сторіс і мене відзначите. Має бути відкритий профіль, щоб я могла б зайти і подивитися, і кожен отримає номер. І наприкінці місяця ми розіграємо серед тих, хто поширить інформацію з моїм, відзначить мене у себе в профілю, отримає номер, і ми розіграємо електронну книжку. От сьогодні я поділилась такою радістю з вами. Вихід першої книги для мене став теж новим етапом у моєму портфелі. З'явилася моя книга.
За цей рік також я сформувала свою авторську програму роботи з жінками. І цей шлях я стала в п'ятдесят років. Такий ж серйозний шлях трансформації я стала у п'ятдесят років. Зараз мені п'ятдесят чотири. І в мене дуже багато планів і дуже багато ідей. І я не живу вже тими мірками з мислення чайки. Вже ж скоро пенсія, хвороби, суєта-суєт. Я живу з достатком, що в мене ще багато попереду. І в мене є для цього ресурси. А ресурси – це не тільки про гроші, це і про е, час, про знайомства. До речі, цю книгу мені верстала моя колишня співробітниця. І я їй хотіла оплатити роботу, а вона мені зробила це подарунок. Тому це і є мислення достатку. З нами відбуваються дивні речі, з нами відбуваються приємні речі, і ми не просто кажемо, що це з нами відбулося, ми певним чином можемо на нього впливати, тому що ми мислимо іншими категоріями. І дуже схоже, знаєте, це на що? Коли, наприклад, перше, якщо у нас одне мислення, і нас не розуміють інші люди, і це нормально. Я навіть на це не, не спробую нікому не пояснювати, не ображатися, не доказувати нікому. Тому що, розумієте, от є першокласник і є десятикласник чи одинадцятикласник, випускник. І от першокласник, можливо, тільки знає, що є десять цифр, один, два, три, а одинадцятикласник вже розуміє про е, алгоритми якісь, про е, е, більш такі серйозні речі там в математиці. Да? І от першокласник приходить в клас і дивиться, що там написано. Там написано якісь гачки, невідомо які. І йому смішно, тому що він не розуміє, що це вищі знання. А він цього не бачить. Тому, коли у нас мислення чайки, ми не розуміємо, які можливості ми упускаємо навіть. І коли змінюється мислення, ми іншими категоріями дивимося на те, що відбувається в нашому житті. Дякую, що сьогодні були зі мною у прямому ефірі. Дуже приємно радію за вас. Дякую, пані Марино, що мене підтримують. Це взагалі книга для кожної жінки сорок плюс. Обов'язково. Тому що моя така просвітницька діяльність пов'язана із поширенням інформації, як бути щасливою. Як бути щасливою у різних системах. У системі жінки, у системі дружини, у системі мами, у системі експерта. Як вміти переключати ролі, як керувати своїми емоціями, які навички мені потрібно, щоб бути щасливою. І Один із таких важливих елементів – це зміна мислення, тому що як ми мислимо, так і ми ж і живемо. Те ми і відчуваємо. І ми формуємо. Не зовнішній світ на нас впливає, а ми через свій внутрішній світ дивимося на зовнішній світ. І я от хочу кожній жінці допомогти сформувати свій прекрасний внутрішній світ і стати творцем цього, цього світу, тому що його формували без нашого відома. І ми, може, там навіть маємо якесь дотичне відношення. А зараз у кожної з нас є можливість сформувати своє мислення і сформувати свій внутрішній світ. Дякую, що були зі мною. Пишіть мені, якщо ви хочете долучитися до каналу книги, там вона вже є. І до зустрічі вже на наступному читаннях книги. До побачення!